Чому виконують повторні баріатричні операції? Баріатрична хірургія є важливим кроком в боротьбі з ожирінням та супутніми захворюваннями, такими як цукровий діабет другого типу, гіпертонічна хвороба, проблеми з суглобами та іншими. Однак, як і в будь-якій іншій медичній галузі, деякі пацієнти потребують повторної операції. У цьому відео ми обговоримо різні причини для повторних баріатричних операцій, а також те, як можна уникнути подібних ситуацій. Існує декілька причин, чому пацієнти після баріатричних втручань потребують повторних операцій. Вони можуть включати як поведінкові фактори, так і некоректне виконання операцій. Перше, про що ми маємо говорити, це дієтичні рекомендації. Баріатрична хірургія не є магічним рішенням, яка зробить вас худим за одну ніч. Вона є інструментом, який допомагає вам змінити спосіб життя. Проте без дотримання дієтичних рекомендацій результат не буде довготривалим. Пацієнти, які після операції не дотримуються рекомендованої дієти або продовжують вживати висококалорійні продукти, часто стикаються з повторним набором ваги. І пацієнтам, які являються солодкоїжками, навіть відмовляють в операціях. Причини цьому можуть бути різними: неправильні харчові звички, порушення прийому режиму їжі, переїдання або вибір шкідливих продуктів. Невиконання дієтичних рекомендацій може призвести до того, що шлунок знову розтягнеться і пацієнт повернеться до старих звичок, що негативно позначається на результатах операції. Баріатрична операція змінює обсяг шлунку та механізм травлення, але без подальших зусиль пацієнта цей процес не буде сталим. Ми говоримо, що хірург виконує свою задачу, виконуючи операцію і даючи можливість пацієнту стати струнким та здоровим. І це його робота, це його домашнє завдання, і він має його виконувати бездоганно. Наступна важлива причина – це фізична активність. Баріатрична хірургія допомагає знизити вагу, але для підтримки цього результату потрібно регулярно займатися спортом. Ми говоримо, що можливість баріатричної операції дає зменшення поступлення калорій, але фізичне навантаження дають можливість спалювати калорії і не набирати додаткову вагу. Багато пацієнтів думають, що після операції можна повернутися до старого образу життя і не турбуватися про фізичну активність. Тоді ми задаємо питання, навіщо операція? Операція – це інструмент, який дає можливість вам переналаштувати свій образ життя, який не був до цього правильним. Ви вживали надлишкові калорії і були фізично неактивними, не спалювали їх. Операція дає можливість менше вживати калорій, а ваша робота, фізичне навантаження, більше їх спалювати. І тоді ми отримаємо з вами шикарний результат. Отримуємо здоров'я і позбавляємося хвороб. Ще дуже важливий аспект – це консультації з лікарем. Потрібно, щоб післяопераційний період Пацієнт мав контакт протягом року, півтора, а то й довше. Тоді ви вибудовуєте правильну поведінку, ви правильно отримаєте підтримку зі сторони лікарів і допомогу в досягненні бажаного результату. Ми рекомендуємо всім пацієнтам обов'язково звертатись до лікаря, обов'язково проходити обстеження для того, щоб виявляти якісь можливі зміни. Обов'язково аналіз крові, ультразвукові дослідження, що дасть можливість контролювати ваш стан здоров'я. Ця рекомендація стосується всіх людей в цілому. І нарешті ми перейдемо до питання неправильного виконання баріатричної операції. Це, на жаль, реальна проблема, хоча і не поширена. Скажімо, якщо мати претензію до виконання операції, пацієнт виконує всі рекомендації, то це може бути одна з історій, коли некоректно виконана операція. Наприклад, при рукавній резекції у пацієнта може залишитися дно шлунку, яке не дасть можливість досягти бажаного результату. Інколи у пацієнта виникає потреба зробити повторну операцію або редооперацію. Ми кажемо реслів, коли у пацієнта після первинної операції залишилося дно шлунку, залишилася зона, де проходить синтез гормона греліна. І в цьому випадку обов'язково потребується повторна операція, тому що ми не досягнемо результату бажаного без виконання цієї операції. І що треба робити, щоб уникнути необхідності повторної операції? Перше, дотримуйтесь дієти, рекомендації лікаря, виконуйте фізичне навантаження, це покращить стан вашого фізичного здоров'я і додасть вам щастя. Будьте на зв'язку з лікуючим лікарем протягом періоду схуднення. Звертайтесь до кваліфікованих хірургів, людей, які знають цю проблему, займаються нею і можуть дійсно якісно виконати операцію. Баріатрична хірургія є потужним інструментом для боротьби з ожирінням та його наслідками. Її ефективність залежить від дотримання рекомендацій лікаря та зміну способу життя. Перед операцією ми обов'язково з пацієнтом проговорюємо питання, що в нас будуть зміна харчових, поведінкових мотиваційних моментів, та обов'язково рекомендуємо дотримуватися фізичних навантажень. Ми говоримо, що ви повинні почати прогулянки, які мають збільшуватися, і потім ми рекомендуємо ходити до спортивного залу. Ваше здоров'я – це ваша відповідальність. Тому, обираючи лікаря та готуючись до операції, важливо ретельно підходити до цього процесу для того, щоб досягти найкращих результатів. Коли пацієнт прийняв рішення про операцію, він це робить не спонтанно і не швидко. Він до цього процесу йде довгий-довгий шлях, зважуючи за, против. І коли прийняв рішення, він має зрозуміти, що він бере на себе певну відповідальність. Він має дотримуватися чітко режиму харчової поведінки і обов'язково фізичне навантаження. Це дасть хороший-хороший результат і обов'язковий контакт з лікуючим лікарем. Добра вам і щастя!